Hello, hello! Привіт! Мене звуть Ольга, і ви на моєму каналі Speak Up Now. Сьогодні у нас Future Continuous, яким ми хочемо поставити крапку в темі групи Continuous. So, are you ready for урок? Let's go! Future Continuous і його формула. Формула має вигляд will, be плюс дієслово з закінченням ing. Will – обов'язковий помічник будь-якої групи Future. Be – помічник часу continuous, будь-якого часу continuous. Після will, як і будь-яке дієслово, воно стоїть в початковій формі. А яка в нього початкова форма? Ну, be, звичайно. Ну і з основного, як завжди, просто присутність. Іншого варіанту закінчення у нього не буде. Я б сказала, що Future Continuous найпростіший за будовою із continuous. А що ж там з застосуваннями? Ну, я б сказала, що вони прям як дзеркальне відображення Past Continuous. Застосування номер один. Виразити дію, яка буде відбуватися в конкретний момент в майбутньому часі. I will be drinking my cup of coffee tomorrow at 7:30 a.m. Точний момент дії. Застосування номер два. Виразити дію, яка буде тривати з конкретного моменту по конкретний момент. I will be drinking my cup of coffee from 7:30 a.m. to 8 a.m. Чіткі рамочки. Застосування номер 3. Дві дії, а можливо і більше, якщо потягнете, які будуть тривати паралельно. She will be cooking a breakfast while her daughter will be walking the dog. Пам'ятаємо, так? Про happy dog і готовий breakfast. It's very comfortable. It's continuous. І останній дія, яка буде відбуватися в певний момент, в момент виконання іншої дії. When you come to me tomorrow, I will be cleaning my house. І, до речі, я не пропустила will в майбутніх конструкціях. Немає такого жорсткого правила узгодження часу. Past continuous, точніше в правилах Past continuous, дія, яка відбувається на фоні іншої, має бути past simple. Future у вас є два варіанти. Перший – це, звичайно, може бути future simple. When you will come, I will be cleaning my house tomorrow. Перевага надається present simple. Тому речення when you come to me, I will be cleaning my house теж є правильною. До речі, англомовні надають перевагу саме їй. Сигнальними словами в Future Continuous будуть while, At this moment tomorrow. Якщо вам сподобалось моє відео і ви хочете записатися на урок, заповнюйте форму зворотнього зв'язку. Посилання знайдете в описі під відео. Якщо відео було цікавим і корисним, з вас лайк і підписочка. І чекаємо вас на нашому каналі. See you soon!